Міський голова е, сам робить виконком і сам ним керує, і сам відповідає. Фракція «Батьківщина», за яку голосували мешканці міста, несе теж свою відповідальність і буде нести в лю- в будь-якому разі, буде е, це міського голови чи більшості. Ми ті, за- е, ті запити людей, які були, е, ті їхні побажання, ми їх будемо виконувати. Фракція «Батьківщина» за це виконком голосувати не буде. Не буде голосувати з тих причин, деяких причин, які були передо мною, виступаючи казав. Ще одна причина, у нас дуже непонятно підбір кандидатур до е, цього виконкому. По яких качествах? По професіональних, партійних, е, людських, сімейних чи яких качествах підбирався це. Е, тут е, плівком до всієї громади, до усіх буде висунення кандидатури від партії «Батьківщина», яка керувала в тому виконкомі. Сергій Валерійович постійно наголошує на тому, що було сформовано такий виконком, і не, він не може за- зараз працювати, і з того виконкому бере людей і ставить зараз е, в цей виконком, який е, ми будемо затверджувати. І ми за нього будемо відти- нести відповідальність, як би е, міський голова на це не заперечив. Це наша відповідальність, і ми за це будемо голосувати, і ми будемо нести відповідальність. З яких міркувань мені дуже складно здогадатися, з яких міркувань тут є деякі люди, Беззубенко, наприклад. То, що ви ставили нам укор е, постійно, що ми, ми вибрали той виконком, і як вони працювали, дуже погано. По кількості, на узгодженій раді, наскільки я пам'ятаю, була узгоджена кількість п'ятдесят на п'ятдесят плюс міський голова. Знову ми бачимо, що е, цей, е, цей принцип знехтований. Так що я кажу, що е, фракція «Батьківщина» за цей виконком голосувати не буде, це було оговорено, і якщо буде запропонована інша кан- е, інші кандидатури, ми готові долучитись до обговорення інших кандидатур до виконкому.